Вітаю, шановні телеглядачі! Загальне розуміння політичних термінів, які чітко окреслюють спеціальні поняття суспільного життя, надасть вам можливість більш впевнено орієнтуватися у такому складному, але водночас цікавому світі сучасної політики. Розглянемо значення терміну «контреліта». Контреліта – це опозиційна щодо правлячої еліти політично активна соціальна група, яка виборює право на входження в еліту, прагне у майбутньому змінити чинну еліту, здобути владу або передати її іншій політичній силі. Історія свідчить, що правляча еліта не може водночас домінувати в усіх сферах суспільного життя. Вона, як правило, домінує в сфері державно-політичного життя, а в економічній та ідеологічній сферах в структурі політичної еліти з'являються групи політичного тиску або контреліта, яка протистоїть правлячій еліті і прагне зайняти її місце. Наявність контреліти в суспільстві є необхідною умовою демократичного розвитку політичної системи будь-якої країни, у тому числі й України. На сучасному етапі суспільно-політичного розвитку контреліту утворюють здебільшого політичні функціонери, що прагнуть послабити владу і взяти частину її функцій на себе. Ця частина контреліти не є продуктивною для суспільства, оскільки діє переважно в своїх інтересах. Інша справа, коли правлячій еліті протистоїть соціальна група, яка не входить до панівних сил і ставить завдання завоювати волю мас та позбавити чинну еліту політичної влади. Це прогресивна контреліта, яка прагне не тільки здобути, а і оптимізувати здійснення політичної влади в інтересах суспільства. Для української контреліти сьогодні характерні невиразність її інтересів та слабкість політичної позиції. В Україні стало звичним ототожнювати контреліту і опозицію, хоча це різні поняття. Контреліта – це не тільки і не стільки опозиція до діючої влади, до правлячої еліти, скільки потужний чинник якісного оновлення влади, зміни ідеології і напрямку суспільного розвитку. За цими критеріями лише частину української опозиції можна вважати контрелітою. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».